Про пасивний дохід. Ось. А які способи створення пасивного дохіду для людей, які мають обмежений стартовий капітал?
Так, тут треба розуміти основне, яке правило інвестування: щоб щось отримати, треба щось віддати. Тому насправді з маленьким, ну, з невеликим капіталом, скажімо так, буде і невеликий пасивний дохід, тому що пасивний дохід – це відсоток від капіталу. Тобто, якщо ви вкладете 10 тисяч гривень, у вас буде пасивний дохід на якомусь банківському депозиті чи на облігаціях 10 річних, то це буде там 1000 гривень з 10 тисяч гривень на рік. Ну, невеличкий пасивний дохід. Тому його доцільність не така висока. Тобто, я б сказав, недоцільно з маленьким, невеликим капіталом йти в пасивний дохід. Доцільніше збільшити цей капітал, якраз інвестувати в себе, в свої навички, щоб збільшити свій дохід, збільшити свою ось цю дельту, яку ви постійно зберігаєте, можливо, інвестуєте, і таким чином збільшити свій капітал, а потім уже виходити на пасивний дохід. Це основна така верхньорівнева концепція, так, якої ми дотримуємось в роботі з клієнтами. Спочатку треба створити капітал, а потім уже отримувати відсоток пасивного доходу з цього капіталу. Щоб отримувати пасивний дохід, тобто можна купити банальну квартиру. Ця модель працювала до війни досить добре. В Києві купити квартиру біля метро, отримувати пасивний дохід.
Угу.
Але вкласти треба десятки тисяч доларів, а отримувати ви будете, ну, можливо, $300 в місяць, за стеї це буде добре на цей час. Тобто тут і дохідність невелика, але з війною накладаються додаткові ризики обстрілів, дронів, ракет і так далі, і так далі. Тому зараз цей метод, він вже не такий популярний, як раніше. Є депозити, є облігації, є земля, яку можна купити і здавати в оренду. Для всього цього потрібен капітал, ну, хоча б від 3000 доларів можна купити один такий земельний пай, ділянку, як я бачив те, що я досліджую по ринку, десь біля 150 тисяч гривень потрібно, щоб купити 1 гектар. І ви можете його здавати в оренду і отримуєте 8% річних у гривні. Є компанії, які це пропонують, тому невеликий. Я сфокусувався на створенні капіталу, а потім може на пасивному доході.
А інше слово хотів сказати схема, але чомусь воно в моїй свідомості зараз має більш негативне забарвлення. Але, скажімо, ну, як ідея пов'язана з квартирами. Ви кажете, що до повномасштабної війни це більше працювало. А як, наприклад, як варіант, коли купують квартири, декілька квартир на етапі котловану, уявімо, що тоді там квадратний метр, коли ще коштує, ну, нехай 1000 квадратних доларів, чекають, поки будинок здається, і зазвичай, коли будинок вже на завершальному етапі, то квадрат може коштувати більше 2000, 2,5.
І, відповідно, декілька квартир взяли, заробили на тому, ну, тому що це більш ризиковано вкладатися, через те, власне, ціна мала, а вже коли будинок зданий, ти вже розумієш, що він зданий, тоді вже забудовники ставлять, ну, більшу ціну в декілька разів. І от я знаю, що люди купують, потім продають дорожче, заробляють гроші і потім знову вкладають, ну, в нові будівництва. От наскільки у вашому розумінні ось така ідея є ефективною і доцільною, доречною?
Це хороша модель, якщо у вас є компетенції, і ви розумієте, як аналізувати ці об'єкти, ці будівельні компанії, життєві комплекси. Якщо ви розумієте і можете проаналізувати, і ви можете з певністю сказати для себе, що ось цей будинок добудується. Тому що якщо ви, як ви кажете, інвестуєте на котловані, то у вас головний ризик, що просто не добудується будинок і не здасться. Мало того, що він добудується, є момент, коли він вже добудований, але комунікації ще не підвели, і часом є різні моменти по землі, де є суди, земля насправді там в оренді не належить там цій компанії, і людина стає власником квартири, але вона не є власником землі, <laughs> на якій розташована ця квартира, і тут настає різні оці конфлікти і так далі. Тому це хороша насправді модель, якщо ви розбираєтесь, і до 2022 року це дуже добре працювало, особливо в Києві, люди інвестували, перекладали так капітал. Але те, що ми бачимо зараз, що я бачу серед клієнтів, кого є ці квартири, більше нерухомості, вони більше виводять свій капітал. Часто продають ці квартири, виводять свій капітал десь в західній юрисдикції або на фондовий ринок, на жаль. Але орендний бізнес, якраз ці квартири, воно процвітає на заході. Наприклад, Львів, там дуже сильно виросла вартість цього, і там ця модель, мабуть, працює. Те, що я бачу клієнти з Києва, вони зазвичай хочуть, ну, виводять багато кого я знаю.
Ви сказали слово, яким я хотів би замінити, модель, да, замість схеми. Якщо вже от тему квартир торкнулися, ще одне питання цікаве, також от ваша думка. От наскільки, ну я розумію, що це ризиковано, але чи може це бути оправданий ризик? Мені просто попалася стаття про те, що ось ці прифронтові міста, такі як там Покровськ, звідки виїжджають люди і продають свої квартири. Ну, от якщо в моєму розумінні там квартира має коштувати, ну, від 50 тисяч доларів, якщо це говорити про Київ, там якісь районні центри, Шостка, наприклад, до речі, то я бачив, що там можна трикімнатну квартиру купити в Сталінці, в центрі міста 5-8 тисяч доларів.
Але все рівно, ну, це було якесь розуміння, що квартира, ну, навіть якщо маленьке місто, ну, то хоча б кілька тисяч доларів. А ось якщо говорити про Покровськ, ну, або такі маленькі районні містечка, Дніпропетровщина, Донеччина, то бачив, що люди готові віддати навіть там за 60 тисяч гривень. Тобто, що, ну, є взагалі там 1500 доларів. І ти розумієш, чому? І якщо, ну, хтось купить, я не думаю, що хтось купить для того, щоб туди переїхати. Хто може купити, це лише для того, щоб, можливо, дивитися це як інвестицію, що коли закінчиться війна, коли повернеться нормальне життя, то ця квартира, яка коштувала 60 тисяч гривень, ну, можливо, буде коштувати там 5 тисяч доларів. Да? І ось ця інвестиція з 60 виросте до 250. А от наскільки ось така модель, на вашу думку, ризикована чи ні, і чи варто ось пограти в такий варіант?
Вона має право на життя, але знову ж таки треба розбиратися, брати на себе ризик. Вона можлива, але якщо ви, ну, там, один раз в житті купили, продали квартиру, то, мабуть, це ще недостатній досвід, щоб займатися такими речами. Але
І щоб робити висновки, да, що це працює.
так, і точно не треба дивитися на якісь успішні кейси, що хтось зробив, мій товариш, і в мене теж вийде. Ми не знаємо, яка там була ситуація, тобто ми дуже поверхово знаємо, тільки знаємо результат. Але завжди є люди, які йдуть проти системи, які в найгірші кризові часи, вони якраз заходять в ці активи, вони купують і вони часто виграють.
Угу.
Є такий інвестор на фондовому ринку України, не буду називати ім'я, але він, наприклад, проінвестував Авдіївський коксохімічний завод. От уявіть, до війни, до 22-го року.
Угу.
Це він проінвестував десь у 2017 році, і до 2020-го там він отримав, ну, дуже хорошу дохідність, навіть від власника, який є там одним з олігархів, він судився і навіть отримав дуже хорошу компенсацію за те, що там ці акції в нього хотіли якось забрати неправомірним чином. Тобто він проінвестував в місто і в підприємство, яке знаходиться, ну, там недалеко від лінії фронту на той момент, навіть на 21-й рік Авдіївка — це як таке недалеко передмістя від Донецька, який вже окупований.
Ну, за Авдіївкою все, було вже далі, ну, сіра зона, якщо так можна назвати.
Тобто так. На карту подивитись, там зразу Донецьк.
Я був, ну, журналістом працював у 2017-му, був в Авдіївці, був на Коксохімі, ну, це фактично завершується межа міста і все.
Так, от людина просто професійна, в нього був доступ до фондового ринку України. У нас більшість людей навіть не знають, що в Україні є фондовий ринок.
Угу.
Він такий наполовину мертвий, можна сказати, але він є. І якщо у людини є ліцензія, дозвіл від комісії по цінних паперах, він може робити угоди. І цей інвестор зробив цю угоду, це було на кілька років, 2 або 3 роки, він отримав там фантастичну дохідність і ще й суд виграв. Так? І він вийшов з цієї угоди, скажімо так, переможцем. А зараз, ну, бачите, на жаль, Авдіївка вже окупована, але в той момент це була теж дуже ризикована інвестиція. Він пішов проти цього ризику, скажімо, не так, як більшість, і він переміг. Тому, якщо ваша модель, як ми кажемо, ви її проаналізували, ви в ній впевнені, є факти, які говорять, що так, і ви готові ризикнути, тоді чому ні? Але треба нести відповідальність за свої вчинки, розуміти, що може і не вийти, і це не мають бути ваші останні кошти, і точно не кредитні кошти.